Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді двоповерхова чотирикімнатна квартира в клубному будинку. Нас зустрічає простора прихожа зона, де можна з легкістю розмістити шафу чи гарнітуру, а зліва знаходиться вхід в санвузол. Величезна кухня-вітальня, де є безліч простору для ідей та відпочинку. І не дивлячись на те, що частина площі наразі зайнята меблями, в залі залишається вдосталь вільного місця. Покажу вам другий поверх. На другому поверсі нас одразу чекає чималий санвузол. Далі по коридору нас чекають дві спальні, гостьова, зручний особистий кабінет та батьківська спальня з виходом на комфортний балкон.